Метелики просто чарівні, природи казкової діти. Такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти. Безшумно і легко порхають, самі наче квіти чудові, довкілля усе прикрашають, мов створені лише з любові. Біла цятка, синя цятка, поцятковані крильцятка, ворухнулись, замихтіли, замихтіли, полетіли. Що це? Хто це той метелик? Чи листочок, чи метелик?